Вживання апострофа. Роль апострофа у мові – позначити роздільну вимову приголосних. Коли ж апостроф пишеться, а коли ні? Запам'ятаймо декілька правил. Перше. Апостроф пишеться після твердих Б, П, В, М, Ф та Р. Перед Я, Ю, Є, Ї, що позначають два звуки. Для кращого засвоєння правил існує така фраза «мавпа був». Саме після цих букв пишемо апостроф. Друге. Але коли перед Б П В М Ф є кореневий приголосний, апостроф не ставиться. Наприклад, духмяний. Перед М є інший приголосний, тому в цьому випадку апостроф не ставимо. Крім Р. Якщо перед Б П В М Ф є Р,
Торф'яний.
то в цьому випадку апостроф ставиться. Третє. Апостроф пишеться після твердих префіксів та першої частини складного слова перед я, ю, є, ї. Наприклад, від'їжджати. Після префікса від, перед ї, що позначає два звуки, ми пишемо апостроф. Двохярусний. Це складне слово. Перша частина закінчується на твердий приголосний. Перед я ми ставимо апостроф. Четверте. Апостроф пишеться ще й після букв Г, К, Х, Ж чи Ш перед я, ю, є, ї. Українське ім'я Лук'ян після К перед я ми пишемо апостроф. Іншомовне слово миш'як після Ш перед я. П'яте. Апостроф пишеться в скорочених компонентах прізвищ та імен після Д та О, запозичених з інших мов. Наприклад, О Генрі. Ось і все. Все просто. Вивчай легко. І похідні слова від нього.